Жіночий верхній одяг C and A, жилетка з карманчиками. Карманчики не застібаються, з утепленням. Всередині присутній внутрішній карманчик по одну і по другу сторону. Така жилетка в розмірі тридцять шість. Така ж моделька, розмір тридцять шість, тридцять шість та сорок вісім. Кожанка з замінника з карманчиками спереду, застібається на кнопки, всередині без підкладки. Розмір сорок два. Дуже гарний колір, ніжний. Жилетка застібається карманчики на кнопки, на поясі додатково стягується. Розмір сорок шість. Всередині підкладка, по боках невеличкі вирізи. Тепла курточка, на рукавчику резинка. Є карманчики, застібаються на кнопку з капюшоном. Капюшон відстібається. Розмір куртки сорок шість. Куртка застібається на кнопку, додатково на замочок. Всередині підкладка. Додатково знизу можна стягувати. Та тренч з карманчиками, з поясочком, воротничок, розмір сорок шість. Всередині підкладка гарного смарагдового такого темного кольору.